Віталій Юрійович, вітаємо вас з перемогою. Ваша команда сьогодні дійсно зіграла так, як вона мала зіграти, перемогла, дебютували в кубку з перемоги. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, приємно перемагати, добре, що прийшли в наступний етап, але результатом, звичайно, задоволені, якістю гри ми не задоволені, тому що не все вийшло, що ми хотіли. Ми грали сьогодні не в той футбол, який ми пропагуємо, щоб команда наша грала, тому якістю гри не задоволені.
В чемпіонаті ви показуєте дійсно класний футбол, ще жодного разу не поступалися. Які основні фактори назвете сьогоднішнього успіху Руху?
Ну, я думаю, що в першу чергу це підготовка, тому що, як я говорю, основний наш трансфер – це навчально-тренувальний процес, тому в першу чергу завдяки підготовці, ну і відношення хлопців до вимог тренерського штабу, до тренувального процесу, у них правильне відношення, тому це дає свої плоди.
Зазначили ви, що не все вдавалося сьогодні у вашої команди. Як оціните нинішню Скалу 1911?
Ну, дуже приємно, що відродили команду в Стрию, тому що Стрий – це футбольне місто своєю історією, з хорошою історією. Я думаю, що з часом ця команда непогана команда, вона ще буде ще прогресувати, і команда «Скала 19 у нас буде ставити найвищі завдання, і я думаю, що з часом війти в першу лігу. Клуб місто Стрий заслуговує мати команду хорошого рівня.